Така біда сталася. Напевно, наших курочок хтось зглазив. Другий, точніше тиждень, ось перший яєць дуже мало несуть. Ну, ось як бачите, небагато. 6 штучок забрав. Ну, я здогадуюсь, в чому причина. Напевно, треба <laughs> змінювати вже поголів'я, оновлювати. Оці курочки наші вже такі вже подзносилися чуток. І треба їх, ну, молодих завести. А яку породу, от, як ви думаєте, яка краще от на яйце? Ну і щоб м'ясце там на ній теж було. Якщо знаєте, підскажіть, напишіть коментарі. І ми...
А яка була у вас?
Та тут у нас всякі були, і легорни були, і іспанки якісь, і Ломан Браун, і Мастер Грей.
Ломан Браун.
Ну, зараз вже тут і переводняки є, коротше таке. То на весну, думаю, цих всіх і запустимо новеньких. Яких саме, напишіть в коментарях, ми підберемо.